Знаючи свою історію, ми говоримо про те, що ми святкували своє Різдво двадцять п'ятого, але так сталося, що ми вимушені були підлаштовуватися під наших ворогів. Тому це їхній вибір. Кожен буде мати відповідальність за свій вибір. Але я просто перестала спілкуватися з тими людьми, і їх просто в моєму житті вже немає, які не святкують народження Христа разом зі мною двадцять п'ятого числа.
А що ці люди, як вони аргументують те, що вони не перейшли вже на двадцять п'яте?
Ну, вони аргументують тим, що наші батьки святкували двадцять п'ятого, і ми будемо святкувати, ой, сьомого, вибачте, і ми будемо святкувати сьомого, ми нічого не хочемо змінювати, хоча я неодноразово їм пояснюю, до чого це привело. Так? Що зараз, на жаль, я, яка я з Херсону, я страждаю від того, що я втратила свій дім, я втратила фактично те життя, яке було до війни, улюблену роботу, друзів, і вимушена зараз переміститися в більш безпечне місце, оскільки в мене досить ще мала дитина. Ну, чесно говорячи, багато моїх знайомих, однокласників стали святкувати двадцять п'ятого числа. Після того, як ми з ними почали спілкуватися. Я, на жаль, не дуже конфліктна людина, але маю свої переконання внутрішні. І я їм неодноразово доводила, чому саме ми повинні святкувати народження Христа двадцять п'ятого. Але ті, що залишився, залишилися при своїй думці і своїми переконаннями, їх просто в моєму житті вже немає.
Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.